Добрий вечір, добрий вечір. Вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. Більше про мене можете дізнатися в описанні під відео. Кожного вечора о 21:10 на YouTube-каналі Vilnodum я проводжу колективну молитву за перемогу України, за те, щоб у нашій країні настав мир, щоб наша країна була відбудована, щоб у нашій країні всі українці та всі люди жили в мирі, злагоді, відчували себе вільними, відчували безліч можливостей для свого розвитку, для життя, для насолоди цим життям. В якості колективної молитви я використовую молитву покаяльну, яка покликана очищати душі від сумнівів, страхів, негативних переконань, складних, неприємних, наприклад, спогадів або болючих спогадів, і натомість наповнювати душу вірою в перемогу, вірою в те, що все буде добре. Для того, щоб провести молитву, я ввімкну слайд. Ліворуч вказаний текст покаяльної молитви. Це орієнтовний текст, повний текст молитви ви можете знайти за посиланням в описі під відео. Давайте розпочнемо молитву за перемогу України у війні з Московією. І за те, щоб у нас все було добре, настав мир і благополуччя для всіх українців. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути й пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я вірю в Тебе, Господи. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, що стали причиною того, що росіяни обстрілюють ракетами і дронами мирні міста і вбивають людей, мирних людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач мені ті думки, що стали причиною цього.
Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мені. Дякую, що очистив мене від неправильних думок, від зневіри, від страхів, від негативних переконань, від образ. І натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що заспокоїв, що сповнив душу вірою у перемогу, вірою у те, що Збройні Сили України звільнять усі території, які зараз окуповує Московія, що в нашій країні запанує мир і злагода, що в нашій країні усі люди будуть процвітати і користуватимуться благополуччям, який Ти нам даруєш. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх думках, свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже більше року в моїй країні триває кровопролитна війна, що стали причиною того, що мільйони українців стали переселенцями, бо втратили свої домівки, втратили свої цілі міста, рідні міста, що багато людей втратили своїх рідних. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мене. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, натхнення і сміливості. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоюєш нас, заспокоюєш душі усіх українців, очищаєш нас від хвилювань, тривог, переживань і натомість наповнюєш нас вірою в краще, вірою у те, що з нами все буде добре, що з нашими рідними все буде добре, що все буде добре в нашій країні, що настане перемога, що Збройні сили України звільнять усі території, що окуповує Росія, і що на всій території України запанує мир і злагода, що всі українці почуватимуть себе вільними і впевненими у завтрашньому дні, що економіка наша відновиться, а західні країни допоможуть відбудувати будинки, міста, інфраструктури, дороги, мости. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Господи, дякую тобі. Дякую тобі. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господь всемогутній, я люблю тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряю Тобі. Я вірю в Тебе. Я вірю в Тебе. Господи, я вірю в Тебе. Я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, у страхах, у негативних переконаннях, у сумнівах і зневірі, що стали причиною того, що вже більше року в моїй країні триває кровопролитна війна, що стали причиною того, що сотні тисяч українців змушені були взяти до рук зброю і захищати свою країну. Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені ті мої думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив мені. Дякую, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти заспокоюєш усіх українців, що заспокоюєш нас і даруєш нам натхнення жити, натхнення працювати, натхнення вірити. Да, дякую Тобі, Господи, що Ти наповнюєш нас вірою і впевненістю у завтрашньому дні, вірою в перемогу України, вірою в те, що в нашій країні запанує мир і злагода між усіма людьми, що живуть в нашій країні, між усіма українцями, між усіма національностями, які живуть у нашій країні, що наша країна буде процвітати, і всі люди в нашій країні будуть процвітати. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе.
Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Будь ласка, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти допомагаєш нам, що Ти надихаєш весь світ допомагати нам. Дякую Тобі, Господи, що Ти допомагаєш нам молитвами інших людей, молитвами і фінансовою підтримкою з усього світу, від людей з усього світу. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш уряди інших країн підтримувати нас зброєю, яка захищає нас від ракет, від обстрілів, яка захищає і допомагає нашим військовим. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити і побачити, бо я довіряю Тобі, я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, Господи. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мені. Господи, дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок, від сумнівів, від зневіри, від образ, а натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, натхнення, сміливості, спокою. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш нас, наші душі миром і спокоєм, наповнюєш наші душі вірою в перемогу України. Дякую Тобі, Господи, що Ти кожного дня допомагаєш нам, рятуєш життя, захищаєш. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що Ти у наших душах будуєш фундамент для міцного миру, процвітання і злагоди в нашій країні. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі.
Дякую вам. Дякую вам, що молитеся за перемогу України. Дякую вам, що молитесь за Україну, за українців, за військових, які захищають зараз нашу країну, за людей, які навколо вас, які потребують допомоги чи підтримки. Дякую вам, що вірите у самих себе, вірите в українців. Дякую вам. Віра, співчуття – це є основа для щасливого майбутнього. Тому дякую вам, дякую вам, дякую вам. Також дякую, що підтримуєте це відео. Ваші підтримки, ваші лайки, ваші коментарі під відео показують системі, що це відео цікаве людям. І тому це відео пропонується іншим людям у Ютубі, і все більше і більше людей його дивляться. А значить, моляться, моляться за перемогу України. Дякую вам. Дуже вам дякую. Слава Господу Богу, слава Україні!